За даними міжнародних організацій, понад 5 мільйонів людей в Україні стали внутрішньо переміщеними особами та змушені починати життя з нуля. У той же час за сухими цифрами статистики стоять життя, спогади та мрії людей, яких війна змусила залишити свій рідний дім.
Сьогодні Кременчук став одним із небагатьох міст, де відкрилася фотовиставка, завдяки якій можна дізнатися реальні історії людей, котрі пізнали жахи війни. Ініціатором виставки «Непомітні історії» став фонд ООН у галузі народонаселення в Україні, з яким наше місто співпрацює впродовж багатьох років.
Ця виставка задля того, щоб ми всі усвідомили, що поки ми можемо, ми маємо допомагати цим людям, щоб ці люди, наскільки це можливо, почували себе захищеними в тих умовах, які наразі є.
Організатором виставки «Непомітні історії» виступив Центр допомоги врятованим, який не тільки прихистив внутрішньо переміщених осіб, а й надав їм психологічну підтримку. Фотопроект розкриває історії тих, хто пережив полон, депортацію, сексуальне насильство та інші жахи, пов'язані з війною.
Кожна історія – це не лише картинка, не лише те, що зображено на цьому стенді, це безпосередньо реальні речі і реальні історії цих людей. Тут дуже багато таких історій, які варто говорити, про які не потрібно мовчати.
За допомогою зображень найцінніших речей, взятих переселенцями з собою під час евакуації, виставка відображає найтонші відчуття та надії цих людей, а також нагадує нам про те, що ми маємо робити все можливе, аби пришвидшити нашу перемогу. Виставка триватиме до 3 березня у Кременчуцькій міській художній галереї за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, 4. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.